35 гривень, але без вибору. 35 гривень білозерка. Офігеть. Так, огірки з помідорками у нас десятка. Огірки навіть є по 15. Ну, за 15 точно, мені здається, я ще не бачив за останні півроку огірки. Причому, дивіться, є і великі, і маленькі на засолку. І часник кілограм 100 гривень. Часник найдешевший, котрий я бачив. Розміри цибулі. Охренеть. Піраміда Хеопса. Кукуруза, дивіться, два кроки проходиш, кукуруза вже дешевша в два рази. Була 30, стала 15. Дивіться, не буду десь діставати, бо як зараз Пізанська башня завалиться.
У меня самый лучший хинкали Украины.
А класти треба хвостиком вниз і трохи закрутити.
Да. Потом закрутить, еще они не поклеились друг к другу.
Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас 1 серпня 2025 року. І сьогодні я в тому місці, котре багато хто називає найдешевшим ринком у місті Києві. Друзі, я знаходжусь на Троєщині. Давненько я тут не був, десь 2 місяці, може навіть більше, може навіть менше. І я хочу для вас і разом з вами оновити ціни, оновити асортимент, оновити, подивитися, що продають та що купують. Зараз, друзі, будній день, на годиннику 15 годин 30 хвилин. Тобто буквально з хвилини на хвилину цей ринок, мені здається, вже буде зачинятися. Подивимось, чи наприкінці дня є якісь знижки, якісь взагалі цікаві пропозиції. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забувайте про коментар, про якийсь фідбек на протязі або наприкінці цього відео. Подписочку проверили, пристегнули ремни і погнали дивуватися. Значить, ринок у нас знаходиться приблизно ось тут, якщо дивитися на мапу. І мені сорока на хвості принесла, знаєте, яку новость? Що ось ця вулиця, вона буде преображатися, бо новий районний голова, він взявся за неї для того, щоб її привести в якийсь божеський вигляд. Наскільки я пам'ятаю, тут будуть навіть шлагбауми, щоби шлагбауми на в'їзд, ну, знаєте, як на столичку. Також я чув, що тут будуть якісь камери на в'їзді, на виїзді. Але для нас, як для звичайних покупців, це не дуже цікаво. Для нас цікавий більше сам ринок, котрий у нас прямо по курсу. Давайте увірвемось, подивимось, що по чому і чи варто сюди їхати, витрачати, мабуть, гроші на маршрутку або бензин на автівку для того, щоб тут затаритись, закупитись, і чи буде це вигідніше, ніж купувати десь біля вашого, наприклад, біля вашої станції метро. Ну, сходу, друзі, кавуни. Так, огірки з помідорками у нас десятка.
10 гривень, кавуни 17. Хтось мені каже, що кавуни, в принципі, десь в АТБ, в цих всіх там і дорожче, є дешевше, але ну це, чесно кажучи, друзі, вартість така. 25 гривень огірки у нас. З цього боку огірки навіть є по 15. Ну, за 15 точно, мені здається, я ще не бачив за останні півроку огірки. Причому, дивіться, є і великі, і маленькі на засолку. Взагалі кудись можна використовувати. Баклажани 25 гривень. Чері 70 гривень. Всюди чері сотка, тут 70 гривень. А тут дайте вгадаю, я думаю, 30. То, дивіться, вгадав, 30 гривень. Є 30, є 40, є вже по 55, ананаси сотка і часник кілограм 100 гривень. Часник найдешевший, котрий я бачив, 130 гривень. І навіть не підходить. 150-130. Білозерка, давайте пропустимо велосипед. Білозерка, ну дайте теж вгадаю. Думаю, 55, 45, друзі. Білозерку я бачив по 55 гривень. Огурець. Огурець молодець, 20 гривень вже. Ну да, друзі, картопля 25, кавун 17 за 1 кілограм, половинка. <laughs> Дивіться, який маркетинг. Якщо купуєте великий, то є ризик, що ви натрапите на не дуже червоний, і він коштує 17 гривень. А якщо ви купуєте половинку, то ризику немає, і він буде коштувати 20 гривень. А скільки оця на тахтарі коштує у вас? 70, ага. Дякую. 70 гривень на тахтарі. Я вам відкрию секрет, чому я сюди приїхав. Я сюди приїхав за хінкалі для одного з наступних, друзі, наших дегустаційних відео. 230 гривень хінкалі з телятиною та свининою. Є з бараниною. 230 гривень. Як гадаєте, який я зараз візьму? Хоча цінник, бачите, не відрізняється. Так, сулугуні 240, млинці 270, моцарелла 280, 270, нітка 270, бринза 230, овоча 2 бринза 370. Друзі, білозерка з кожним кроком, дивіться, дешевше і дешевше. 35 гривень, але без вибору. 35 гривень білозерка, офігеть. Королівський баклажан 25, редиска 70, капуста 15. Друзі, прямо зараз напишіть, які ціни в тому районі або в тому місці, де ви зараз знаходитесь. Чи є у вас вже білозерка за 20, за 35 гривень? Кабачок 10 гривень, кабачок теж шинкуєте, чистите, ріжете, заморожуєте і всю зиму собі ні в чому не відмовляєте. Цвітна капуста 35 гривень. 50 печериця, 60 печериця, кабачки 15.
Огірки 20 є, огірки 45 є. Помідорки, оці помідорки дуже мені візуально 85 гривень подобаються. Зараз ми пройдемо трошки і повернемося за хінкалі, бо мені треба не баранина, а звичайні, а без продавчині там не розберешся. Так, помідорка 150, Мадрид сотка, кукуруза. Скільки кукуруза, не знаєте? А, 30 гривень кукуруза. Морква 35, баклажан 25, яблука 75, сливи 90. А кішміш в яку ціну, скажіть, будь ласка? 200 кішміш, дякую. Тут, бачите, два лоточки вже на 3:30 вже закрилися, тому, ну, як є. Треба, знаєте, на ринок приходити нам, мабуть, не в 3:30, а трохи раніше. 55, слива 40, Одеса, абрикос 140. Кукуруза, дивіться, два кроки проходиш, кукуруза вже дешевша в два рази. Була 30, стала 15, є за 23. За 23, мабуть, вона більш цікава. 25 морква. Добрий день. Капуста 30. А кукуруза скільки у вас?
15.
Кукуруза 15. Клас. Кукуруза 15. Так, кавун, Азербайджан 20. Как мед. Диня маленька на один укус, друзі, дивіться, 60 гривень. Динька на один присест. Ось, до речі, навіть, бачите, вам можуть дати і покуштувати. 30 гривень огірки, чумак 50. Так, з цього боку зеленушка, щавіль, друзі, пучок. Вже можна купувати щавіль, вже можна купувати м'яту. Дуже полюбляю лимонади, куди додається спрайт, наприклад, м'ята, там лимончик, наприклад, або лайм, і все, більше нічого не треба. Чіткі на літо напій, 70 гривень печериці. Так, цибуля 20, цвітна 50. Огурець, щось мені так жарко становиться, мабуть, зараз дощ, як ливане. Вчора в Києві був такий дощ, ви що? Мама не горюй. Редиска, порівняйте з моєю лапою. Дивіться, редис, а тут ще більше, охренеть, розмір редиса, бачите? Тут 10 в одному. Полуниця, мені здається, я полуниці вже навіть і не планував зустріти десь. Кішміш 120 гривень, ну виглядає як кішміш за кілограм. Друзі, ринок – це те місце, де треба ходити, шукати, прицінюватися. Наприклад, там кішміш 20 метрів назад, там він коштував 200 гривень.
Тут він вже коштує 120 гривень. Чесник там був сотка, тут вже бачите, ну там, мабуть, старий був, а тут 180 гривень новий. Помідорки 150 чері, жовтенькі сотка і 150 червоні чері. Умань 140, найдешевше, що я бачу, сотка. Кукурудза 20, лохина 160. Причому, бачите, лохину трохи прибрали, тому що вона, ну, вона може висохнути, може, знаєте, потекти щось. Теж, бачите, диня. Ось де-де, а на Троєщинському ринку все дають куштувати. І диня, диня торпеда 30 гривень. Взагалі рахується, що така диня, котра виглядає, да, як торпеда, це, ну, типу, узбекська. Так якось повелося. Чесник 170 гривень, білозерка 45, морква 25, картопля 25. Нектарин, слива манго 170. Кажуть, дуже цікавий смак у цього нектарину, реально як манго нібито їж. Нектарин слива звичайний 130, звичайна слива 45, кішміш знову 200, там було 120, тут 200. А тут, дивіться, райське місце з зеленушкою. Зеленушка, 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 все, що хочете. Ревінь навіть є. А ревінь скільки коштує, скажіть, будь ласка? 100 гривень. 100 гривень за кілограм. Ревінь, дякую. 70 гривень для узвара. Ну, узвар стандартний. Я тут бачу яблуко, груша, оце груша, родзинки, мабуть, чи оце щось таке, шипшина, чи фіг його знає що, чорнослив. Ну, коротше, за 70 гривень. В принципі, на продуктових ярмарках він коштує десь сотка, якщо казати про цінник на сушку на цю. Тут, бачите, тут 70. Хтось куштував отакі диньки, друзі, 60 гривень. Я, чесно скажу, я не куштував. Може взяти, продегустувати. Ось ставлю респект, ставлю плюс кожному продавцю, котрий продає ось такі, от, бачите, на половинки кавуна. А скільки оця у вас?
130.
130 гривень, понял, дякую. 130 гривень. Ого, ніфіга собі. Тут взагалі велика слива, дивіться. А скільки вона коштує?
30 гривень.
30 гривень. 30? Нічого собі, 30 гривень. Ну, я понял. 30 гривень, друзі. А тут кавун по чому у вас?
25.
25. А якщо половинка дорожче? А така скільки коштує?
50.
50 гривень, друзі. Ну, така за 30 гривень must have, мені здається. Дякую. На ринку на Троєщині. Ось точно така, бачите, 50. 50 гривень. Лавровий лист. Тут ще у нас другий лоточок з хінкалями. Добрий день. 250 гривень. Я до вас за хінкалями.
Можна пройти, господи.
А почекайте, бачите, тут водопад.
Ось так, водопад. Так, я хопа перепригнув. Так, я до вас за хінкалями. А ну розкажіть, що є у вас.
Ты не слушай.
Це у нас продавчиня найпозитивна.
Ты скажи, грузинка продает самые лучшие хинкали.
Скільки, друзі, я разів був у Грузії, об'їздив всю Грузію, катався на сноуборді, об'їздив всю Грузію. Можу сказати, що грузинські хінкалі – це найсмачніші, найздоровіші. І саме тому я, друзі, куди? Саме сюди я приїхав
Екатерина.
до Екатерини. <laughs> Чисто грузинське ім'я. Так, дивіться, у нас є...
У меня есть свинина говядина, есть баранина, есть сулугуни.
Так. Так. І сулугуні. Якщо людина жодного разу не пробувала ані то, ані то, ані то, з чого треба починати?
У меня самый лучший хинкали Украины.
Так.
Это делает повар.
Це у нас по скільки тут? По кілограму чи менше?
По килограмму там 12-13 штук ходит.
12-13 штук. Так, якщо людина, ну, наприклад, все смачно.
У меня все смачный товар.
А давайте покажемо масло.
Есть грузинский масло, есть хорошее. Не маргарин, есть у меня дешевые тоже.
450.
Есть самые лучшие у меня в Украине. У меня есть грузинский натахтари, чурчхела грузинский.
Так, це ми
Из Грузия есть.
Чурчхела.
Вот смотри, пастела есть, есть сулугуни, это черникеви грузины робит.
О, пастила це полезно. Так, а зорієнтуйте по цінам. Пастила скільки у нас?
50, ну там один штук 50 есть, а есть фундуки, грецкие орехи.
Одна штука 50. Чурчхела.
У меня все
А чурчхела скільки коштує штучка?
по 100 гривен.
По 100 гривень. Так, а на тахтарі, дайте вгадаю, гривень 70, 70 і 50.
Да, 70 и 50. Грузия.
Так, друзі, ну давайте ми візьмемо, мабуть.
Тоже смотри, есть сатебели, эмали. Я вот это золотой руками все делаю.
Да ви що? А оце що за краса?
Это у меня красота, я сама приготовила, Джика, смотри, запах.
О, який запах, друзі.
Ну, конечно.
Ви що? Ви що? Це її чисто з м'ясом.
Все, у меня сейчас клиенты хватит.
Все, ми на паузі. Друзі, як готуємо правильно хінкалі?
Смотри, вот смотри, здесь есть килограмм. 4 литра вода. Кипит очень, вот так богато кипит. И добавляю чуть-чуть соль.
Так.
Потом положи хвостом внизу, аккуратно, и вот так перемешай. И потом опять закрываешь, они опять будет кипеть, поднимает наверх, потом пол закрыто, меньше 10 минут.
Так, а класти треба хвостиком вниз і трохи закрутити.
Да. И потом закрыть, еще они не поклеились друг друга. Закрываешь, потом опять будет поднимать, кипеть вода наверх, пол закрыто, меньше огонь 10 минут.
Все, пішов робити.
Все, приятного аппетита, вот так должен кушать.
<laughs> Дякую, дякую.
Все. Вам тоже дякую, удачи вам всем.
Все, друзі, пішли дегустувати. І вам дякую, гарного дня.
Спасибо.
Так, йдемо далі. Кішміш, ось, до речі, кішміш 130 гривень.
Дивіться, да, 2 місяці що не був у вас тут. <laughs> 80. Треба ж показати, що у нас що є на сьогодні. І білозерку вже треба купувати і готувати, заморожувати 50 гривень. Персики 120 гривень.
Куштуйте кішмиш наш.
30 гривень. А оце диня, вона звідки вона? Одеса, да, не знаєте?
Хороша, Амал, да.
Амал. Така зручна, дивіться, друзі, на пляшку десь взяли, як кокос.
Наша Одеса. Взяли 35 гривень, вона і буде коштувати.
35 гривень. І кішміш 130, всюди, да, на ярмарках по 200, на Троєщині у нас неизменно в два рази дешевше навіть. А, і це кішміш.
Коштує. І без кісточки.
Ого.
Да, і це кішмиш.
Оце кішміш потужно, да. Дякую, дякую. Персик, абрикос скажу, абрикос 80 гривень, в магазинах заходиш там 110, 120, нектарин 100 гривень. Дякую. Огірок 35. Добрий день. Манго, кораль.
Мене не треба.
Все без питань.
Що ж ви то саме?
<laughs> Мені привлекло манго ваше.
Ну так привлекли манго, а ви ціни знаєте на манго?
Манго.
Є ж хороше, є середнє, є не.
А ви скажи, ось я бачу хороше. 130. Є середній, да? 70 гривень. Виноград без кістки 100 гривень. Кішміш. Вішня. Вішня вже поступово відходить 180 гривень. Бачите, сліва навпаки з'являється 75, і лохина черешні. Навіть ще є черешня, друзі.
Дайте, будь ласка, два судочки.
Черешня 450, лохина 180. Огірки 40. Добрий день.
Доброго дня.
120 гривень. А кабачки в яку ціну?
40 гривень.
Кабачок на бачок 40. Добрий день, черешня. Ну, черешня вже відходить трохи, і тому вона трохи, бачите, проба 10 гривень. Оце ви правильно зробили, <laughs> бо напробувати можуть на кілограм.
Знаю, може, ще й більше, як на кілограм.
Я, знаєте, я навіть бачив, нещодавно був в магазині побутової техніки, і в них написано «відкритий холодильник 10 гривень». Тому що там якийсь супер-пупер холодильник, його постійно туди-сюди тягають, і вони написали 10 гривень. <laughs> Ось таке. І зараз питають вже на засолку, там на це, на це, на консервацію, які ціни, щоб це побачити. Да, дякую, 25 гривень. Кукурузка, 100 гривень перець. А що можна казати? Дивіться, якщо звичайний перець на продуктових ярмарках або в магазині 130, да? Я якщо навіть на маршрутці туди обратно з'їжджу, все одно буде дешевше. 100 гривень. Чорний принц сотка і огірок 45. Кавун. А це 50, да, теж за кілограм? Це 50. А у вас немає без косточок? Оце він, да? Це 50, друзі, без кісточок. А звичайний 25 гривень. Кавун. Дякую. Кавун. 25 білороса. Білороса 25, 25, 25, 35.
Кукуруза 25 є 30 гривень. Яблука. От яблука поступово, поступово, бачите, трохи можна вже знайти навіть не за всі гроші світу. Зараз білий налив 65, якщо на компот кудись можна і за 35 взяти. Тому магазини зі своїми цінами в 100 гривень за яблука — це трохи занадто. Печериця, порівняйте лапу мою, друзі, і печерицю 85 гривень за кілограм. Черешня 400, але потужна, велика черешня. Дивіться, розмір черешні. Ну, бачите, раз в 2 місяці зустрічаємось. А нема там нічого. <laughs> А нема нікого там. Бахматов, мабуть, розігнав всіх з алеї, ні? Мер ваш новий районний.
Ви покажете мої ціни, то люди заходити не будуть.
Ні. На кожен товар є свій покупець.
Наоборот більше, він знімав, наоборот більше приходять.
Навпаки, навпаки, це таке. У вас, бачите, у вас вітрина, бо там йду, кажуть, ой, у нас вітрини нема, там це нема, нічого нема. Так, помідорка. Друзі, 100 гривень помідорка. Дивіться, яка маленька. 120 чері, 100 гривень. І зразу дивіться, черга. Черга, давайте глянемо ще кавуни і диню. Диня у нас 50, кавун 25 гривень. Так, диня 50 гривень, ожина 300, Іспанія 200 гривень.
Ягоди заканчуються, нехай йдуть беруть.
Все. Я, судячи по ціні на черешню, я так і сказав, що ще можна встигнути.
Можна, на останній поїзд.
Да. Ну, бачите.
Та тут ще доступні ціни, скажіть.
Все, гарного дня вам, дякую. Лисичка 230, 50 редиска. Рів'єра 25, бачите, і черга. Дивіться, як, знаєте, якийсь турецький у нас турецький прилавок. Зразу і люди набігли, все чотенько. Так, перець 75, добрий день, перець 75. Можна, до речі, обрати, дивіться, не буду десь діставати, бо як зараз Пізанська башня завалиться. Кішміш 130 гривень. Да, людей, до речі, зараз на годиннику, ось, друзі, дивіться, на годиннику 16 година, 16 година 08 хвилин, бачите, да? А людей, ну, нібито якийсь ранок. 400 гривень, тільки що покупець біля мене стояв, каже, що всюди черешня вже по 600, і то, якщо ти її знайдеш. Тут, бачите, на Троєщинському 400. Так, це ціна, ну, для когось завелика, але так само, як і взимку ви можете взяти полуницю, вона теж не буде коштувати 100 гривень. 35 огірки, кішміш 200. Робота кипить. До речі, сказали, що цей ринок, ось саме цей ринок, він працює десь до 7 години. Тобто я думав, що ми так з вами вже майже не встигаємо до 4, до 5, ну як звичайні ринки, а він працює до 7. Тобто, якщо навіть людина з роботи їде, 16 гривень.
Скажіть, а це ваша чи ні?
16 гривень.
Мені кукурузу цю.
Венгерка 35. Кукуруза 16 гривень. Бачите, місце знайшли, де кукуруза 16 гривень. Білий налив. Добрий день. Білий налив. Бачите, на штрудель, там на все діла 50 гривень. І перець 35. Білозерка, слухайте, капець, 35 гривень перець. Всюди по 50, по 60, а у вас, бачите, на Троєщині 35 гривень перець. Дякую. Так, домашній часник і помідорка кудись на соус можна за 35 гривень навіть взяти. Помідорку. Малина. Малина дешевше, дивіться, за кілограм малина дешевше, ніж черешня. Хоча малина зараз і слива, взяти сливи, що ли, 35 гривень слива, лохина 180. Авокадо, ну авокадо плюс-мінус, вона так коштує 30 або 20. Добрий день. А кукуруз, а ось бачу, 25, а від 8 штук 20 гривень. О, це правильно у вас. Це правильно. Кавун, котрий розрізаний, у вас дорожче?
Ні.
Ні. Я здивувався на вході. Значить, звичайний кавун коштує одну ціну, а розрізаний дорожче.
Ні, ми не добавляємо.
Тому що, типу, тому що якщо цілий купуєш, є ризик, що можна не вгадати, а розрізаний людина бачить і купує. Клас, дякую. Дякую, 40 гривень. Динька. Друзі, дивіться, беру сливи, дуже солодкі, будемо брати, дегустувати кілограм. Зараз Наталя нам навантажить. Полюбляю сливи. Ось для мене, друзі, нічого мені не потрібно, ні персиків, ні кавунів, ні абрикосів, тільки подавай мені сливи і все. Так само, як у Макдональдсі, нічого мені не треба, тільки шейк і все. Сливи за 35 – це чітко, друзі. Біжимо всі до Наталі. І помідорки 70. Білий налив 60, 35 і 20. А ці дешевше, просто воно не сьогоднішнє, да? Чому воно дешевше? А, менше просто, да? 20 гривень варити, бачите, друзі, 5 хвилин. Як пельмені, 5 хвилин.
Друзі, дивіться розміри цибулі. Охренеть. Піраміда Хеопса. Прикиньте, кавуни, до речі, 18 гривень. Різні розміри, і диня по 50. Друзі, ну що, ми пройшли з вами по роздрібному ринку, котрий на тій стороні дорозі. Я сюди завітав, це у нас опт, і також опт у нас з того боку є. Як вам ціни на сьогоднішній день? Як вам асортимент? Як вам взагалі атмосфера ринку на Троєщині? Чи варто сюди їхати? Чи нижчі тут ціни, ніж в тій локації, де ви знаходитесь, де ви проживаєте? До речі, напишіть в порівнянні з вашими цінами. Ну, візьміть якісь там огірки, якісь помідорки, напишіть, скільки вони коштують у вас. До речі, друзі, якщо це відео набере 1000 лайків, я зразу стартую на оптовий ринок, котрий знаходиться в недрах на тій стороні. Тому не зволікайте, прямо зараз лупіть вподобайку, коментар залишайте, якщо є якісь побажання, так би мовити. Не знаєте, що написати, напишіть просто одне слово «Андатра». Підписочку, низький уклін кожному, хто вже оформив. До нових зустрічей, всім пока.